Які цвяхи краще використовувати для дошки садху? На вибір є декілька варіантів. Це оцинковані, оміднені, дерев'яні, бамбукові, алюмінієві, мідні, з нержавіючої сталі і навіть сплав мідь з цинком. Оцинковані і оміднені – це чорний метал, покритий шаром цинку чи міді. Недовговічно, але дешево. Алюміній шкідливий, тому не раджу. Дерев'яні чи бамбукові цвяхи легкі, але збирають багато бруду та дуже швидко розводять бактерії, грибки, плісняву, ну і так далі. І їх не вивести, так що такі також не раджу. Нержавіюча сталь, як вилки, ложки, ножики, кастрюлі, довговічна, але в Україні ніхто не виготовляє з неї дошки садху, окрім майстерні Попович. Чудовий варіант, рекомендую також. Мідь. Особливу увагу зверну саме на мідні цвяхи. Мідь відома своїми унікальними властивостями, які мають величезний вплив на наш фізіологічний та емоційний стан. Вона має антибактеріальні властивості, що допомагають запобігти утворенню бактерій на поверхні дошки. Ну, до того ж, мідні цвяхи відрізняються довговічністю і зносостійкістю. Мідь дає заспокоєння та внутрішній спокій, зв'язок з енергією землі, захист від негативної енергії. Мідь є сильний енергетичний провідник. Також естетичний вигляд та довговічність має. А сплав мідь з цинком поєднує позитивні характеристики як міді, так і цинку. Тож, якщо ви шукаєте найкращий варіант для своєї дошки садху, рекомендую обрати мідні цвяхи, вони поєднують в собі користь і естетику.